Ісус до одного села, тут жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Марфа ж клопоталась про велике частування і, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж благу обрала частку, яка не відніметься від неї. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: Блаженна утроба, що носила тебе, й груди, що годували тебе. А він сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і всі присутні на сьогоднішньому святі, у Святу Суботу, похвала Пресвятій Богородиці. Саме чому похвала, дорогі брати і сестри? Ми знаємо з вами чому, тому що Пресвята Богородиця, перетерпівши великі страждання тут на землі, хоч і не тілесно, але душевно і сердечно ми знаємо з вами це, бо вона бачила усі страждання Божого Сина. І Пресвята Богородиця саме Божого Сина, знімаючи і роз, з розіп'ятого хреста, на якому був розіп'ятий Син її. Але якого великого достоїнства придбала Пресвята Богородиця для кожного із нас. Ми знаємо з вами, знаєте, як описує Серафим Саровський, ми знаємо всі про того святителя. Він якби не визнаває, не визнаючи церкви, але став святим, бо він ще тоді казав, що церква – це є збагачення для священнослужителів. І він завжди, перебуваючи у лісах, на каміннях, навіть є там його ікона, як він стоїть на камені і молиться з правої сторони, то нам подарували цю ікону один хлопчина.
Так, це є Серафим Саровський, та-та-та. Він, перебуваючи в таких місцях, подивіться, він старенький, старенька в нього ряса, старенькі є петраки. Не нова, не красива одежа, не пошита сріблом, не пошита золотом. Як зараз, знаєте, є, я дивлюся, бо я знаю, яке облачення має велику ціну, а яке є простеньке облачення. І навіть там наші митрополити, я не хочу нікого осуждати, це таке бажання. Але коли нос, носиш митру, яка стоїть тисяч сто п'ятдесят, митра шапка, це така красива на голові. Ну це не є дуже правильно, я вважаю, так. Тому що не ця краса прикрашає, бо е, чому така велика ціна? Бо дорогоцінне каміння на цій шапці, розумієте? І, але Серафим Саровський, знаєте, коли він щиро молився, і завжди перебуваючи багато людей із ним, які оточували його. Де би він не перебував, хоч він завжди хотів усамітнитися на молитву. Чому? Тому що, дивіться, якщо ми навіть у будинку стаємо самі на молитву, немає діточок, немає дружини, немає чоловіка, бабусі, дідуся, та молитва йде. Вона лунає, бо ніхто тебе не збиває. А коли вже там більше оточують тебе дітки, той засміявся, той не так перехрестився, той йде, і вже немає цієї молитви. Так само і Серафим Саровський. Чому люди йшли за ним? Бо відчували цю благодать, яка від нього виходила. Він щиро молився до Господа на цьому камені, Господь чув його молитву, за його молитвою зціляв людей. І саме при одній із молитв, де явилась йому Пресвята Богородиця і сказала, що це є воістину правильний чоловік. Бо він часто молився до Пресвятої Богородиці. І саме сьогодні ця велична субота похвала Пресвятій Богородиці, де ми прославляємо Пресвяту Богородицю, де сьогодні і Акафіст.